Друзі, ви часто запитуєтесь, де можна дізнатись точні ціни. Шукайте наш сайт МІНІТРАКТОР.УКР в пошуку Google або переходьте за посиланням під відео. Також підписуйтесь на наші всі соціальні мережі і слава Україні!
Шановна громада, добрий день. Також анонсуємо вам прибувшу кількість зубрів трьохточечних на 24 кінських сили. Трактор одноциліндровий, на відміну від звичайного мототрактора, він відрізняється тим, що в нього така от потужна міні-тракторна коробка, тим, що в ньому розташування ремнів з правої сторони, тим, що в нього така потужна трьохточка і вал відбору потужності. І, звісно ж, широкі і високі колеса 9,5 на 20. Потужна полуось. От таким от він відрізняється. І, звісно ж, і тут навіть і передні арки, аркообразні, отакий от мост іде, який може регулювати ширину колії. Ну, як і в принципі в звичайному мототракторі, але по суті неубиваема коробка, а коробка неубиваема — це реально те, що потрібно мото, міні-трактору чи звичайному трактору. От такі зубрики є на трьохточку, 2, 4, 6, 8. Тут зібраних стоїть, ще їде партія, тобто на всіх вистачить. Його можна придбати з фрезою, можна придбати окремо. На них розповсюджена зараз акція, він від основної ціни коштує мінус $100. Це поки не почався сезон. Нагадую, що коли починається сезон, це магазин продає десь приблизно 2 трактора в день, і тоді знижки просто, ну, уходять і вже компанії торгують просто по повній ціні, і навіть не завжди буває так, що всім вистачає техніки, а тим паче, що в цей період, коли ми маємо трошечки зменшену поставку, не таку рясну, і де і продажі зменшилися, але сезон є сезон, люди будуть купувати техніку все одно, чи просто пересідати з іншої техніки, з мотоблоків, з мототракторів на міні-трактора, на міні-трактора, на повнопривідні міні-трактора, на великі трактора. І так, поки людина живе, поки вона працює, поки вона віддана землі, щоб її обробляти, вона буде якось розвиватися, якось розширювати свої кордони, розширювати свої межі для того, щоб більше можна було обробити, більше заробити і так далі, і тому подібне. Такий, ну, такий, як Сенс життя. Хтось, кожному своє, кожен чимось займається, але ті, хто хлібороби, ті, хто працювали в полі, ну, і обробляли землю, то і, в принципі, люблять це робити і обробляють, і вони без цього навіть не можуть вже, як з'ясувалося по деяких таких коментарях. Нагадуємо, Зубр 240 з трьохточкою, 9,5 на 20 колеса, міні-тракторна коробка. Є у нас в наявності, фреза від кардану, тут кардан йде в комплекті. Так що, якщо зацікавили, нагадуємо, вони ще є. Хто не бачив, звісно, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть свій коментар.